Починає розбивати свої бутони півонія Blonde Vision. Погляньте на цей бутончик. Він має там всередині такі персикові відтінки. І жовті, і кремові. І бутончик має таку видовжену форму. До речі, і сама квітка так, вона, пелюстки в неї нижні піднімаються вгору і таким бокалчиком. Пелюстки так і стоять до кінця її розпуску. В цьому році півонія зацвітає в повну силу, якщо це можна назвати, тому що, ви знаєте, які були погодні умови. От, і деякі бутони присохли, присушила півонія, але бокові я залишила. І, надіюсь, бокові зацвітуть. Ось. Але подивіться, як вона гарно розкривається. Нічим ще поки не обробляла, в тому році були трипси. В цьому році ще не обробляла, але думаю, що треба буде обробити. Краї пелюсточків у неї начебто таким з рожевим напиленням. Ось тут з таким рожевим напиленням. І серединка така пастельна. Дивний такий бутончик. Але ж красива квітка у Blonde Vision. Чекаємо, коли вона зацвітне повністю.